Мы продолжаем знакомить зрителей с фондами Краматорской центральной детской библиотеки имени Пушкина. Сегодня в нашей постоянной рубрике «Книжное обозрение» библиотекарь Анна Сальникова расскажет о самых интересных книгах для маленьких принцесс.
У дитинстві кожна дівчинка мріє стати принцесою, жити в казковому палаці, носити красиві бальні сукні, відвідувати бали і, звичайно, познайомитись з прекрасним принцем. Звідки ж беруться такі бажання у маленької дитини? Звичайно, з тих казок про принцес, що читає їй бабуся і мама. Сьогодні ми познайомимо вас з книгами, які розповідають абсолютно різні історії про справжніх принцес. Чи легко бути принцесою, тим паче, якщо ти вчишся у звичайній школі, а ще й оточена заздрісними людьми? Василинка Чумак, головна героїня книги Ганни Владимирської «Василинка Руда вдача», дівчинка із яскравими зовнішністю та характером. Головною у житті Василинки була кмітлива і найрідніша прабабуся Дарина Миколаївна, яка вчила правнучку не брехати, не грубіянити дорослим, мити руки перед їдою, поводитися пристойно. Одного дня Василинка дізнається, що бабусею Дарини Миколаївни була принцеса Сіаму, старовинна назва Таїланду, та що її мама Поліна ніколи не бачила власних батьків через події революції. Звичайно, ніхто із друзів і вчителів не повірив у королівське походження рудоволосої дівчинки. Їй довелося пережити чимало образ та випробувань, аж доки із далекого Таїланду не надійшов міжнародний рекомендований лист. Головна героїня книги Ольги Колпакової «Принцеса, яка аж ніяк не принцеса», може зачарувати кого завгодно. Одного дня біля дитячого садочка з'явилася кудлата, зарюмсана, дуже нещасна принцеса у латаній-прилатаній сукні. Вона одружилася із дуже жадібним принцем, що довів її до такого жалюгідного стану та змусив тікати на край світу. Діти пожаліли принцесу і залишили її у своєму дитячому садочку, а вона змінила їхнє життя. Перебування у садочку стало цікавим, веселим і з купою пригод, витівок, перетворювань та чарів. Принцеса виявилася і чарівною бабою Ягою, і справжнім драконом, і навіть інопланетянкою, а головне – найкращим другом всіх діточок.
Дорослим і дітям, які хоч раз у житті мріяли стати принцесами, радимо прочитати кумедну історію Кузька Кузякіна та Євгенії Добрової «Кожен може стати принцесою», яка познайомить вас з дуже енергійною та непосидючою дівчинкою. Мала непосида чи не щодня вигадує різні капості та розваги, але ні її батьки, ні головний радник Етикетус, ані звіздар ніяк не можуть її вгамувати. Інтереси дівчиська досі швидко змінюються, тож не дивно, що, помітивши дівку в паркані, вона виходить за межі палацу, куди батьки її не пускають. Там вона зазнає неабияких пригод. Там же, за межами палацу, принцеса знайомиться з двома хлопчиками, які допомагають виплутатися їй з усіх халеп і разом зловити в мишоловці дракона. Швидше відкривайте книжку і готуйтеся отримувати задоволення від напрочуд добрих і по-справжньому кумедних історій. Героїня книги Гжегожа Каздебки «Я не хочу бути принцесою» не схожа на інших дівчат, які зазвичай люблять носити рожеве вбрання та мріють про чарівну паличку. Марися мріє стати драконом. Батьки з дідусем і бабусею навіть не здогадуються про бажання дівчинки. Але, як кажуть, що хочеш, те й матимеш. І ось Марися дракон, який наганяє страху на всю родину. Мамуся сидить у вежі, а тата, хоробрий лицар, мусить визволити замкнену дружину принцесу. Все це й книзі перевернулося із голови до ніг. Яскраві кумедні малюнки дівчинки-дракона та незвичайний формат книжки потішать маленьких та дорослих читачів. Як багато доброго, таємного, цікавого зберігає в собі це слово. Кожен з нас, як був малюком, із задоволенням слухав, коли йому читали чи розповідали казки. Казка – це добре, розумне, вічне. До нової книги письменника Сергія Авдієнка «Сказки о королях» увійшли казки про королів і принцес, які перенесуть своїх читачів у дивовижний, таємничий світ замків, палаців, чарівних принцес і безстрашних лицарів. До речі, казка «Король, розбійник і залізниця», яка входить до цієї збірки, була визнана переможницею всеукраїнського конкурсу на кращий твір для дітей в своєму жанрі. Отже, нехай чарівний світ казкових історій допоможе вам у вихованні вашої дитини.
Тож читайте та пізнавайте багато нового та невідомого в книгах, які ви завжди зможете знайти в дитячій центральній бібліотеці імені Пушкіна. Наша адреса: Паркова, 14, контактний телефон 5 21 42. Адреса в інтернеті bookhouse.org. На все добре!